Отже, добрий день, шановні вболівальники, шанувальники футзалу. І вітаємо всіх на жеребкуванні фіналу восьми VBET Кубку України з футзалу сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Найперш хочу е, подякувати е, Збройним силам України за можливість нам грати в футзал, за можливість проводити змагання, за можливість мирно, е, спокійно жити в наших місцях. І нагадаю про е, нашу акцію, яка проводиться від АФУ до З С У. Е, не забудьте, будь ласка, донатувати і підтримувати наші Збройні сили, наших е, воїнів. Дякуємо всім і слава Україні! А тепер перейдемо до, безпосередньо до самого жеребкування. І хочу е, нагадати, що е, сьогодні відбудеться жеребкування фіналу восьми, який е, відбудеться з двадцять сьомого по тридцяте квітня двадцять третього року у місті Львів на Боско Арені. Був проведений тендер на визначення е, організатора фіналу восьми. Три е, міста подавали свої пропозиції, але найкраще було вибрано дирекцією Асоціації футзалу України, визначено місто Львів. В місті Львові чотири дні будуть змагання. В перший день, двадцять сьомого квітня, відбудуться чотири півфінальні, е, чвертьфінальні матчі, перепрошую. двадцять восьмого квітня два півфінальні матчі. двадцять дев'ятого квітня відбудеться вихідний день для фіналістів. І тридцятого квітня в неділю ми побачимо фінальний матч за Кубок України з футзалу сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Хочу ще нагадати, що почат-, на початку змагань прийняли участь двадцять чотири аматорських команди, які визначили шість кращих між собою трьома, е, етапами змагань, і до них, е, додалися десять команд екстраліги, які в матчах одної восьмої після жеребкування визначили вісім найкращих команд для боротьби за почесний трофей Кубок України сезону двадцять два двадцять три.
Отже, найперше це команди, які потрапили до фіналу восьми. А це Хіт Київ, Кардинал Рівне, Рівне Стандарт Рівне, Енергія Львів, Сокіл Хмельницький, Черкаси Обленерго Черкаси, Рятувальник Ромни, Галицька Здоба Львів та Атлетік Футзал Дніпро. Як ми бачимо, шість представників екстраліги та два представники аматорського футзалу. Згідно регламенту Кубка, VBET Кубка України цього сезону, стаття шість, всім командам, які потрапили до цього етапу, визначається рейтинговий номер згідно того списку, який я вам тільки що оголосив. Жеребкування сліпе, але команди отримують свої номери. Першим для себе отримує номер команда «Хіт», другим команда «Кардинал», третім «Енергія», «Сокіл», Черкаси Обленерго, Рятувальник, Галицька Здоба та Атлетік Футзал. Отже, згідно сітки, яка визначена, команда з номером один буде грати проти команди номер два, номер три проти команди номер чотири, номер п'ять проти номер шість, номер сім проти номер вісім. Так ми складемо чотири чвертьфінальні пари. Сьогодні ми також проведемо після жеребкування чвертьфіналу і одразу жеребкування півфінальних матчів. Трошечки пізніше про це, а зараз ще скажу, що в, процедура дуже проста. В кошик вкладено вісім кульок з номерами від першого до восьмого. І зараз, згідно рейтингу, будемо витягувати номери для наших команд. Після того, як ми сформуємо чотири пари, проведемо жеребкування півфіналу. Це буде другий кошик, в який кладено чотири кульки з назвами пара один, пара два, пара три, пара чотири. І простим жеребкуванням перша кулька достається, це буде представник однієї пари, яка буде написана, він вписується в номер один, другий представник другої пари, потім пара номер три, пара номер чотири. Номінальними господарями матчів будуть представники тих пар, які будуть стояти першими в календарю. І зразу повідомлю, що переможці півфінальних матчів складуть фінальну пару, і господарем матчів в фіналі буде представник першої півфінальної, переможець першої півфінальної пари. Тому е, я думаю, що технічний матеріал у нас розказаний вам, і ми перейдемо безпосередньо до е, жеребкування. На жаль, е, немає нікого представників команд сьогодні, ми ведемо пряму онлайн-трансляцію, тому я буду проводити жеребкування сам разом з допомогою нашого прес-аташе Богдана Ісаєва. Отже, для початку розпочнемо. Богдан, підходь до мене, будеш мені допомагати. Я буду давати тобі кульку, ти будеш її відкривати, і так ми будемо показувати, що є. Отже, зараз ми будемо витягувати кульку для команди Хіт. Богдан витягує чудесну кульку. Я її відкриваю, будь ласка.
Давайте.
Прошу. Ми її дістаємо. І для команди Хіт визначаємо номер. І це буде номер вісім. Отже, команда Хіт отримує у нас номер вісім. І ми вносимо це в свою табличку. Далі. Номер для команди Кардинал Рівне Стандарт. Прошу, Богдан, будь ласка. Для команди Рівне Стандарт це номер шість. Тому що дев'ятої команди у нас немає, крапки немає, але це Кардинал Рівне Стандарт. Маємо номер шість. Так. Наступний номер для команди Енергія Львів. Прошу, Богдан, будь ласка. Енергія Львів. І у нас команда Енергія Львів має номер один. Будь ласка, команда один з господарів фіналу восьми. Зараз номер для команди Сокіл Хмельницький. Прошу.
Будь ласка.
Отож, Сокіл Хмельницький має номер два. І в нас є пара команд. Перша пара чвертьфінальна. Енергія Львів,
Сокіл Хмельницький.
Сокіл Хмельницький. Наступний для Черкаси Обленерго. Прошу. Я вже так стараюсь не дуже крутити кульки, тому що у нас на жеребкуванні одної восьмої ми аж вазу розбили так інтенсивно. І це номер сім. І в нас ще одна пара склалася.
Черкасиобленерго Хіт.
Черкаси Обленерго Хіт. Але в нас команда Черкаси є номінальним господарем чвертьфінального матчу. Наступна команда Рятувальник Ромни.
Будь ласка.
Дуже небезпечна команда, ви знаєте, останній результат в плей-оффі першого матчу Екстраліги. VBET номер чотири.
Зіграє з аматорською якоюсь командою.
І ще немає в нас суперника. Рятувальник. Рятувальник. І в нас лишилось Галицька Здоба і Атлетік Футзал Дніпро.
Для Галицької здоби.
Це для Галицької Здоби у нас номер, витягуємо ми три. Прошу. І це суперник рятувальника.
Галицька Здоба. І в нас останній номер, доставай, а я його відкрию. Я думаю, що це має бути номер п'ять для команди Атлетік Футзал.
П'ять.
Так. Це є номер п'ять, Атлетік Футзал Дніпро. І пара в нас Атлетік Футзал Дніпро, Кардинал Рівне Стандарт.
Кардинал Рівне стандарт.
Е, ще раз нагадаю чвертьфінальні пари. Матчі відбудуться двадцять сьомого квітня на Боско Арені у Львові. І в них зіграють Енергія Львів Сокіл Хмельницький, Галицька Здоба Львів Рятувальник Ромни, Атлетік Дніпро, Атлетік Футзал Дніпро, Кардинал Рівне Стандарт Рівне, Черкаси Обленерго Черкаси, Хіт Київ. Після цього жеребкування у нас склалось чотири пари чвертьфінала, пара номер один, пара номер два, пара номер три і пара номер чотири. Отже, визначаємо для себе. Пара номер один – це Енергія Сокіл, пара номер два – це Галича, Галицька Здоба Рятувальник, пара номер три – Атлетік Футзал Кардинал Рівне Стандарт і пара номер чотири – Черкаси Обленерго Хіт Київ. Тепер ми проведемо жеребкування півфіналів. І як я вже говорив, чотири кульки з номерами пар, і пара буде грати проти пари. Отже, перший номер буде мати пара, переможець пари. Богдан, діставай кульку. Перший номер дістається переможцю пари один.
Енергія Сокіл.
Тобто переможець Енергії Сокіл цієї пари буде грати проти переможця пари номер три.
Пара номер три.
А це в нас пара, одну секундочку, Атлетик Футзал Кардинал один три.
Атлетик футзал. Кардинал Рівне стандарт.
І номінальним господарем, ну і фактичним може бути, якщо переможе, то є переможець пари Енергія Сокіл.
Відповідально. Енергія Сокіл, так.
Так? Третій номер у нас дістається переможцю пари номер два.
Це Галицька здоба рятувальник.
Галицька Здоба Рятувальник. Ну і е, тут має бути четверта пара. Дай мені, Богдан, отак процедуру не порушуємо.
Так, так, так.
Має бути переможець пари номер чотири.
Чотири. Відповідно, Черкаси Обленерго, Хіт Київ.
Так, пара номер чотири. Отже, в нас склалося ще дві півфінальні пари.
І в них будуть грати в першому півфінальному матчі переможець пари один Енергія Сокіл проти переможця пари три Атлетік Кардинал. І в другому півфінальному матчі переможець пари два Галицька Здоба Рятувальник проти переможця пари чотири Черкаси Обленерго Хід. Е, номінальним господарем фінального матчу буде переможець першої півфінальної пари. Що ж, у нас завершено жеребкування. Вітаю всіх з продовженням футзального сезону. У нас розпочинається саме цікаве два місяці. Бажаємо всім успіхів, вболівальникам переглядати матчі. Сподіваємось на повернення на трибуни, чекаємо рішення від державних органів. І ще раз е, дякуємо З С У. Не забувайте про нашу акцію від АФУ до З С У. І всього найкращого. Слава Україні!
До побачення. Слава Україні!
До побачення!